Збудників багатьох хвороб людини, тварин і рослин учені виділили в окрему групу – віруси. Це дуже дрібні частинки, які можна побачити тільки за допомогою електронного мікроскопа, тобто збільшивши їх в мільйони разів. Якщо порівняти розміри вірусів і бактерій, то бактерії виявляться справжніми велетнями. Вчені з'ясували, що на вістрі швацької голки може вільно розміститися 100 тисяч вірусних частинок. Учені ще досі не вирішили, відносити віруси до живої чи неживої природи. Якщо вірус знаходиться поза організмом, він не має ознак життя. Якщо вірус потрапляє в організм, він оживає, починає розмножуватися, утворювати багато схожих на себе частинок. Багато вірусів небезпечні, бо спричиняють різні захворювання, наприклад, вітрянку, свинку, кір, скарлатину, грип, гострі респіраторні та інші захворювання. Багато вірусних хвороб швидко поширюються, їх важко лікувати. Учені всіх країн борються з такими вірусами. Виявляється, є корисні віруси, які знищують комах-шкідників. Наприклад, значної шкоди завдає гусінь, яка живиться листками культурних рослин, жуки-пильщики, що руйнують стовбури дерев. Із цими шкідниками борються за допомогою вірусів. На невеликих ділянках віруси розпилюють пульверизатором, а великі площі лісу обробляють за допомогою літаків. Віруси – наші постійні супутники, і з дня нашого народження вони супроводжують нас завжди і всюди. До більшості з них ми нечутливі, при зустрічі ж з деякими можемо захворіти. Ми торкнулися лише деяких хвороб, що викликаються вірусами. Насправді їх безліч. Шкода, якої завдають віруси, доволі значна.
Так, досить лише сказати, що близько половини всіх хвороб людини вірусного походження. А якщо згадати, що віруси вражають тварин, рослини, бактерії, серед яких є багато корисних і необхідних людині, то стає зрозуміло, що боротьба з ними – одна з найважливіших задач.